Підкислюю гортензію восени сіркою.
Потрібна саджалка, можна звичайна палиця. Пересипала гранульовану сірку у пластикове відерце, мені так зручніше. Роблю отвори по колу від гортензії, десь я відступила сантиметрів двадцять. І засипаю норму сірки, розподіляю її на чотири отвори. Все дуже легко, якщо пройшов дощ або після поливу. Позасипала, позагрібала і все. Так я роблю один раз на рік восени. Скільки додати сірки? п'ятдесят грамів чи сто грамів, залежить від розміру куща і від кислотності вашого ґрунту.
А на наступний рік знову чекаємо квітування.
У мене чоловік один спитав, а як знати взагалі, які у тебе, яка кислотність ґрунту? Ну, не всі можуть аналіз ґрунту зробити, тому що він дійсно коштовний. Не всі можуть пристрій купити, тому що, ну, це теж гроші. Один із варіантів, ну, такий самий-самий простий. Ви беріть мапу України, знаходите, де саме ваш регіон, можете в гуглі навіть забити в пошуку кислотність такої-то області, кислотність ґрунту такої-то області. І все, і вона вам дає. Це хоча б буде якесь середнє значення, ви будете вже від чогось відштовхуватися. Яка у вас кислотність? шість одиниць, чи сім, чи п'ять з половиною. Чим же підживити гортензії восени? Найчастіше ви запитуєте. А гортензії різні – волотисті, широколисті, деревоподібні, навіть виткі гортензії, черешчаті. І якщо мова саме про волотисті та широколисті, то їм потрібен слабокислий ґрунт. І у кого проблема з цим, і у кого вода не такої кислотності, як потрібно, і ви підкислюєте воду, то застосовуйте сірку гранульовану саме в ґрунт для підкислення ґрунту, для того, щоб тримати баланс кислотності. А добрива при поливі ви можете застосовувати пікацид, це ще й джерело фосфору, калію, ще й запах відлякує ґрунтових шкідників. А також добрива з кислим середовищем – це сульфат калію. Ми його можемо застосовувати як полив, так і оприскування. Але зараз вже листя втрачає декоративність, воно не спрацює. Тому ви можете це добриво придбати, зараз застосовувати як полив, а навесні, влітку ви можете робити оприскування по листу. Широколисті гортензії, магнолії, рододендрони, азалії квітують на пагонах минулорічних. І захистити, зберегти максимально квіткові бруньки – це завдання номер один. Застосовуйте Кеміра Баланс у вигляді оприскування і захищайте рослинки. Можна застосовувати як восени, так і навесні, особливо якщо ви знаєте, що попереду зворотні морози чи якісь приморозки.